Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бердянськ, що заважає деокупувати місто якнайшвидше. Здійсниться мрія, дійсно, Бердянськ, так як ворог вважає, що і населення в голові в них така є думка, що деокупації не буде, ну, принаймні найближчим часом. І в них, в самих окупантів ще така є думка, що це неможливо, дороги закриті, збройні сили. Там в них працюють колаборанти, чи ну, вони дуже впевнені в своїх агентах. От хто здає інформацію, все про рух Збройних сил України. Але це тільки їхня така, ну, фантазія, бажання того, щоб місто Бердянськ ніколи не було деокуповане. І буде деокупація, буде дуже жорстока деокупація, до військових окупанта буде вбито дуже швидко. Така буде швидка деокупація. І військових окупантів буде вбито. Їхня от, ну, їм ніщо або неправильно будуть додані інформація, доведена до командирів в військах окупанта.
Так, ще дуже необхідна допомога людям, або немає жінкам, дітям, саме цивільним людям у Бердянську не вистачає води, допомога потрібна. І на майбутнє вийшла військові, вже план готовий, як звільняти Бердянськ. І в військових дуже потужна зброя, вона буде зненацька бити з неба. І оці мрії ворога про те, що ніколи Бердянськ не буде деокупований, що це вже все надовго, вони не справдяться, їх буде вибито з міста. А, є ще така річ, що ворог дурить дуже сильно, вийшла карта такої маніпуляції людей. Просить виїжджати, переходити на... Ну, там йде дуже сильна така пропаганда про те, щоб люди виїжджали із ворогом, тікали, і саме колаборантів. Так, що відбувається? Дивіться, ворог знає, що буде деокупований Бердянськ, і йде дуже сильна така пропаганда на те, щоб людей вивести. І людям брешуть, і навіть ну, розповідають, що це назавжди Росія, але це неправда. Вони знають, що у них все рушиться, їхні плани зруйновані, і те, чого вони не можуть досягнути оцього поставлені там три плана, яких-то три накази. І ні, воно все зруйнується, буде деокупований Бердянськ, карта миру вийшла. Його будуть брати в оточення, я б так сказала. Так, скажіть нам приблизно, який це буде день, число саме деокупації Бердянську. Скажіть нам, будь ласка.
Перше число буде мирне небо, мир в Бердянськ з 1 по 6. Так, дякую, вищі сили. Я хочу забрати весь негатив, все, що заважає відкрити дороги Збройним силам України і забрати весь негатив, що заважає якнайшвидше деокупувати місто Бердянськ. Заперечую, заперечую всю ворожу пропаганду. Заперечую, колаборанти більше не можуть працювати на ворога. Більше немає змоги у ворога отримувати інформацію. Заперечую постачання ворогу, закриваю всі шляхи дороги, заперечую весь негатив. Дуже добрі карти вийшли, буде. Деокупація буде, буде мир в Бердянську. Це не буде зруйноване місто, вбиті, ну, зруйноване домівки цивільних не будуть. Заперечую весь негатив. Заперечую всю агресію військову, заперечую рашистську агресію, всю вертаю ворогові. Буде так. Так, прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам відігнати ворога. Да прийде вся необхідна допомога Збройним силам України. Ворога буде знищено. Без втрат для мирного населення і без втрат для Збройних сил України, для військових України. Перекриваю саму фортуну. Запрошую, будь ласка, допоможіть. Багато поранених і хворих ще в Бердянську. Прошу, допоможіть відкрити дороги на деокупацію, та прийде все необхідне. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть якнайшвидше деокупувати місто Бердянськ, вигнати ворога, знищити. Всі плани ворожі зруйнуються, більше не може планувати агресію щодо жителів, щодо військових України, більше не застосовує ворог агресію. Відкриваю дороги на деокупацію міста Бердянськ. Буде так, буде так, буде так.
Да надасться все необхідне для звільнення Бердянська. Якнайшвидше буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію міста Бердянськ. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, якнайшвидше звільнити місто, визволити із окупації рашистської. Да буде так, дякую.